Всім вітання, шановні пані та панове, з вами ARBOMAN, і у нас огляд ем, нових гафів, точніше перероблених гафів. Е, так як це вже у нас буде постійний зразок, і я не думаю, що в них буде щось перероблятись, ми вирішили дати їм назву. Так як дуже багато арбористів, які вважають себе арбористичними вовками і дуже крутими перцями, називають тих, хто лазить по деревах в гафах, вандалами, то ми вирішили назвати ці гафи вандал. Ось так, що будуть вони у нас вандали. В першу чергу хочу, ну, розказати про те, що було змінено. Значить, підемо, як завжди, знизу. Знизу було трошки змінено кріплення у цих ремінців. Вони кожен окремо був на своїй штуці. Зараз тут є кільце, і воно протягається вниз. Так само тут воно протягається вниз. Значить, заднік він так само окремо налаштовується, як і на едельрідах. Ідемо далі. Оця штука, як я і хотів, він її зробив, не заварив, а зробив їх на болтах, які на різьбовому герметику вони не мають злетіти. Плюс оця залізяка, вона набагато грубша і вона набагато довше буде ходити. Ось зуб змінений повністю, абсолютно. Це новий зуб, який виточувався на Ч П У із потужного якогось металу, вже не із арматури. Так само він зроблений, як на едельрідах, в потай на граньоні болти і на різьбовому герметику. Ось, напевно, що сама головна переробка в всіх гафах – це змінилася так, так, так звана кочерга. Ви бачите, що вона стала вже такою фігурною. Це було вигнуто на гібочному станку. Ось, повністю зроблена була оця конструкція кочерги на комп'ютері, комп'ютерна модель, і вже відповідно до цієї моделі все це робилося. Значить, вона має отакий вигляд. Немає тут оцього проворота і згиба, через який минулі гафи вони зігнулися у мене на ногах під час роботи. І ця сталь, вона краща, ніж та попередня. Сама по собі навіть краще. Ще один момент. Ідемо до падів. Значить, оця стропа, яка була зроблена з двох слоїв матеріалу кардура, тепер вона зроблена з якоїсь такої стропи, я навіть не знаю, як вона називається, але Я бачив, як він оцю штуку питався різати ножицями по металу, простими ножицями, питався її пиляти болгаркою, і вона якби, ну, дуже важко ріжеться, пилиться, тому, не дивлячись на те, що вона така достатньо м'якенька, вона буде ходити дуже довго. Значить, так само дуже якісна у нас іде ліпучка. І ми поступово доходимо до нового, до нових змін. Значить, вона отак відліпляється. Тут вона вже пришита, приклеєна. І наші гафи мають так само болти з різьбовим герметиком, щоб можна було собі налаштовувати висоту так званої кочерги. Пластик, з якого зроблений пад, вже трошки другий, він більш грубший і він більш прочніший. Тобто я намагався його, будучи на виробництві, де їх робили, я намагався зламати цей шмат пластика, і у мене не вийшло. Да, гнеться, да, може, там, де він згинається, може, ну, деформуватись, але тим не менш він не ламається, не колиться. Да? От як у мене, допустим, відколовся шматок від е, пластикових падів на Едельріді. Ось. Значить, стосовно затягування цієї стропи, щоб воно обжимало ногу. Значить, оцей е, немає тої непонятної алюмінієвої штуки, яка була перед цим. Тепер тут е, гарно зігнутий так само на гібочному станку із, ну, два з половиною-три міліметри такий прут. Ось він вш-, він просто вшитий сюди, він свободно ходить, тому буде зручно заправляти цю стропу всередину. Да, бачите, пам'ят-, якщо пам'ятаєте, я на минулому відео з минулими гафами єлі його туди впхнув, а цей дуже легко, швидко туди запихується. І так через те, що вона кругла, вам буде легше їх натягувати, щоб воно обжимало ногу. І вже, відповідно, сюди до кінця його закривати. Швиденько ми з вами пробіглися зараз по оновленню цих гафів. Випробування цих гафів буде в найближчому відео. Зараз трошки у нас іде зима і не так багато замовлень таких, щоб можна було так конкретно полазити і виявити якісь мінуси. Але я думаю, що мінусів тут не буде, бо все, що ми могли тут спрогнозувати, все, що ми могли передбачити, ми, ну, я так вважаю, що ми передбачили майже все. Ось тому вони мають відпрацювати так, як треба. Ось, стосовно продажу цих гафів, будь ласка, звертайтеся за телефоном в описі під відео, це мій номер телефона, там є Viber, там є Telegram, кому буде куди зручно, хто може, хто хоче, можете зателефонувати мені особисто, і ми з вами все вирішимо.
Ось, ми маємо таких гафів шість штук, шість пар. Конкретно оці гафи я зараз дознімаю це відео і відправляю їх клієнту, бо їх вже замовили, купили, вже людина оплатила їх. Залишається п'ять штук, тому не зволікайте. Коли буде нова партія, я не знаю, бо людина і так уже, я його задовбав цими гафами. Людина їх зробила, і далі він буде займатися своїми справами. Ось, коли він буде робити нову партію, я не знаю, але нова партія буде, це я вам сто відсотків гарантую. Ось, тому не зволікайте, телефонуйте, ціни ем, дорожчі, ніж усі інші гафи, які виробляються в Україні, але я вас запевняю, ці гафи цього варті. Це геть немає ніяких е, у мене питань з цього приводу. Так що телефонуйте. Я чекаю ваших всіх дзвінків. З вами був ARBOMAN. На все добре. Пока.